Друзі, всім привіт! Рада вітати всіх на моєму каналі. Сьогодні покажу товари, які маю на продаж від компанії Avon. І перше, що хочу показати, ось така дуже класна пінка ем, з ароматом кокосу і квітки тіара. Дуже класна, пахнюча, ну, просто суперський легенький аромат, рекомендую. У мене була також така в наявності, я не дуже задоволена, просто неймовірне таке райське, райська насолода, об'єм літр. Ціни будуть, звичайно, знижені нижче, ніж в каталозі. Є, є отака ще пінка, також об'єм літр, дуже класний, приємний аромат мандаринки, дуже такий приємний, освіжаючий. Я думала, що цей аромат підійде такий, як новорічний, коли новорічні свята, хочеться відчути аромат мандаринки, але ні. Я маю також таку в наявності, також з мандаринкою користуюся, і вона мені дуже подобається як і влітку, так і взимку. І дуже економно розходиться. І також можна піну для ванни використовувати як гель для душу, і це просто неймовірні такі ніжні відчуття, дуже приємні такі відчуття на тілі цієї пінки, таке просто, ну, дуже класне, таке неймовірне задоволення. Так, маю іще пінки для ванни в об'ємі п'ятсот мілілітрів. Тут аромат карамель, ваніль і мигдаль. Дуже такий приємний, я б сказала, шоколадний якийсь такий відчувається аромат. Маю таких дві штучки в наявності. Так. Нещодавно замовляла отаку пінку в розпродажі. Взагалі це була по сімдесят гривень, тому п'ятсот мілілітрів за сімдесят гривень взагалі суперська ціна. Аромат райські піски, такий дуже приємний, рожеве, таке приємна якась рожева квіточка, приємний, освіжаючий, легенький аромат. На літо прям саме те, дуже класний, освіжаючий ароматик. Так, і ще отака пінка, це новинка в каталозі Avon. Мексиканські тропіки, начебто, якщо не, якщо не помиляюсь. Дуже класний аромат. Мені чимось нагадує якусь копчену грушу, щось таке тепле, от, от такий закат, сонячне.
захід сонця, щось таке приємне, тепле. От на літо також, і мені здається, от на ранок така пінка не піде, от, а на вечір прям саме те. От на вечір, на літній вечір класний. Дуже така приємна, затишна, зазначені нотки мандарини, дерева уд, але він така більше, от дерево уд дуже класно відчувається, таке якесь затишний, такий приємний аромат, але мені от якимось таким навіть якась нотка щось такого кавового, як е, цукерки з, оці, з, з ароматом кави, щось отаке, от, отакий аромат. Ну, дуже класний, ну, цікавий дуже аромат, хто таки полюбляє. Так. І ще були лімітовані колек... колекції піни для ванни, отакі бомбочки. Це дуже класно, я такою також користувалася. Тут об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. З ароматом брусниці, така червоненька вона, ось такого кольору. Дуже класний насичений аромат такої брусниці. Щось нагадує таке новорічне, щось також. І ось такий е, яблучний пиріг, скажімо так. Дуже класний аромат таким яблучком, е, прям аромат випічки з яблуком, якогось е, пирога з яблуком, чи там пиріжків оце з яблуком, дуже таким смачними. От прям яблучний джем якийсь, дуже, дуже, дуже приємний аромат. Прям, ой, прям суперські аромати, круто. Так, і, і ще в мене дуже багато гелів для душу. Е, є в великому об'ємі п'ятсот мілілітрів. Отакий з лимончиком, просто я його обожнюю. Також в мене такий у використанні був. Просто суперський, е, дуже класно освіжає. Заявлено лимон і базилік. Але от базилік я не відчуваю, а от просто чисто лимончик. Це наскільки класно. Відчувається прям як чай з лимоном, щось таке, як таке освіжаюче, як лимонад якийсь з, з льодом. Так, ну, просто суперське. Рекомендую спробувати на літо, прям буде супер класно освіжати. Ну і взагалі мені подобаються всі гелі для душу і піни для ванни від Avon, тому що вони дуже класно піняться, мають неймовірно приємні аромати. І я сама ними користуюся, і, мабуть, краще, ніж Avon, не знаю, поки ще от Avon це мій фаворит просто в гелі для душа. Дійсно класно. Ось такий є е, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, таке з переливами, такий сріблявий. Дуже класний такий відтіночок, прям зоряне небо. Дивіться, перламутрове, просто, просто класнючий. Такий ароматик легенький, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів.
Так. Є також двісті п'ятдесят мілілітрів ось такий. Хто полюбляє е, білі квіти, це лілія і мускус, такий насичений е, аромат лілії. Хто полюбляє лілію. Так, такий ще один літній аромат, це е, такий аромат солоного моря і квітів. Також такий прям от на море прям такий хочеться взяти. Дуже класний такий, гарненький такий ароматик, також освіжаючий. Такий прям, е, я б сказала, аромат моря. От він прям пахне морем і навіть, здається, відчувається оця морська сіль, щось такого плану. Так, що в нас ще є? Так, ще є лимончик в маленькому об'ємі двісті п'ятдесят мілілітрів. З лимончиком є іще ось таке рідке мило. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. І гелі для душа, і рідке мило дуже густе. Ось дивіться, прям дуже класне, класний дозатор. Дивіться, він такий широкий, йде до кінця прям. Ну, суперське, е, суперське мило, класно піниться, освіжаючий також ароматик. Кому потрібно, звертайтеся. Так, і, і ще новиночку маю, забула показати. Ось такий гель для душа. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Такий, я вже сказала, сонячний, такий приємний аромат, прям такого заходу сонця. Неймовірно, такого теплого, нагадує якийсь теплий бурштин. Відчувається дерево уд, таке затишне, щось неймовірне, приємне. Ось так він представлений в каталозі. Ціни, звичайно, будуть дешевше, ніж в каталозі. Зроблю знижечку, в залежності від замовлення. Якщо там багато берете чогось, зроблю ще додаткову знижечку при великому замовленні і доставочку зроблю безкоштовно вам. А саме цей гель для душу і піна для ванни, такі мають приємний аромат, такий відчувається мандаринка. Багато хто каже, що мандаринку не відчувають, більше відчувається саме іланг-іланг. І от те, що я казала, зігріваючий уд. Ось такі приємні літні ароматики. Ось є піна і гель для душу. Так, і ще одна новинка – це чоловічий гель для душу, дуже класнючий, просто неймовірно класно освіжає.
Він іде з чорним вуглем, бергамот і, і щось у нього ще така свіженька ще новинка, так, нотка ще йде. Дуже класний, приємний аромат. Мені на перший план е, відчувається бергамот, прям таке освіжаючий, якісь нотки цитрусу ще є. Класний, мені дуже подобається. Освіжаючий, він такого чорного кольору. Цікавий, дуже класний аромат, прям, ну супер, мені дуже він сподобався. Так, і ще одна лінійка, яку е, чомусь так е, мало як таким маленьким шрифтом представлено в каталозі. Це ось така лінійка від Kea Avon. Е, був в мене авокадо. Мене дуже полюбляють е, клієнти саме з авокадо, просто суперський аромат. Класно освіжає. Це кремова текстура гель для душу. Це аромат з кокосом. Дуже приємне таке відчуття, зволоження, ну просто суперське. чотириста мілілітрів гель для душу. Також зроблю знижечку на замовлення, кого що цікавить, дивіться, буде дешевше, ніж в каталозі. Ось такі в мене є засоби по догляду за тілом. Ставте лайк, якщо вам було цікаво. До нових зустрічей! В мене ще буде багато відео на каналі. Розпродаж моїх товарів від Avon і інших компаній. Всіх до нових зустрічей! Пока-пока!